Продовження попереднього відео. Зробила, спеклися такі причудові пасочки. Бачите ви, так? Я їх прикрасила. Глазурьку я брала магазину сюди на оці пасочки два білка із глазур'ю і, ну, остили. Коли тільки остили пасочки, я їх змастила. У мене є такий кісточка, я її набирала. Отаке в мене майже воно застило. Це трошечки там ще допікаються в мене паски. Ну, прикрасила, прикрасила ось магазина така. Ціплятка, таке яєчко, яєчки такі, гарні вийшли вони всі, дуже чудові. Всіх з наступаючим Великоднем. Дивіться моє попереднє відео, яке я робила тісто, там є рецепт. Всім гарного дня, святкового настрою, тихого нам дня, тихої ночі, гарного спілкування.